Військовослужбовець Олександр Пащенко пробує займатися на орбітреці. Каже, півроку тому пішов на війну та отримав поранення. Нині перебуває вдома на реабілітації.
Там у госпіталі нема такого. Ми повинні шукати самі. Треба рішати з врачами, яка мені підходить реабілітація. Реабілітація після спини, операція проведена. Поранення отримали два місяці назад на харківському направленні. Пройшов курс операцій і зараз проходжу другий місяць реабілітації. А хлопці є молоді, треба восстановлятися і вертатися назад на позиції.
Ознайомлюється з тренажерами і шістдесятиоднорічний Микола Порожній. Розповідає, що служив у сімнадцятій танковій бригаді з дві тисячі чотирнадцятого року. У зв'язку з віком та за станом здоров'я із дві тисячі сімнадцятого демобілізований. Каже, до клубу із хлопцями на реабілітацію буде ходити із задоволенням.
Приписали мені ходьба, більше цього, накачувати біцепси, бо велику нагрузку не можна, все-таки за, за час перебування тиск пішов дуже сильний, то для кожного свій підхід повинен бути. Якщо повноцінно з ними план тренування наготовити, то мені здається, результат буде. Результат буде від фізичного стану людини і морально цього. І результат буде, що людина відчує себе вже набагато краще в фізичному стані. Хлопці, які повернатимуться, є даний тренажерний зал, даний адаптаційний центр, де вони можуть збиратися, реалізовувати себе і відчути себе повноцінними громадянами нашої держави.
Вони зафіксовані руками, в них є дві точки опори, ноги, і вони можуть постійно розхажувати там травмовану ногу.
Тренер адаптивного клубу Руслан Барсин показує, які вправи можна виконувати на біговій доріжці. Говорить, кожний із тренажерів обирав самостійно. Попит на такий вид адаптації громаді є, тому будуть складати графіки занять, аби уникнути черг.
І вони всі максимально адаптовані для людей з обмеженими можливостями. Максимально. Т Р Ікс, роли, всі кардіотренажери, які не несуть на собі осьової нагрузки на позвоночник, на опорно-руховий апарат, на колінний сустав. Кожне тренування буде проводитися особисто в залежності від його цілей і його можливостей.
Це другий клуб на Черкащині, який на умовах співфінансування отримав грантову підтримку від благодійного фонду М Х П громаді, державної установи Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та за підтримки Міністерства молоді та спорту України, каже сільський голова громади Олександр Яременко.
Левова частина, звичайно, по облаштуванню самого приміщення взяла на себе громада, це вісімсот тисяч гривень.
Тренування я буду обов'язково проводити заминку. Це обов'язковий атрибут тренування. Ми можемо розкатувати проблемні міста, Не обов'язково після травми, а взагалі після кожного тренування.
Мінмолодьспорту і установа «Спорт для всіх» також взяли на себе майже двісті тисяч гривень на тренажери.
Розвантаження м'язів.
І, звичайно, благодійний фонд М Х П громаді, група компанії М Х П також долучились до цього проекту і також допомогли в закупівлі обладнання в сумі двісті тисяч гривень.
Проект реалізується на території тринадцяти областей України, говорить директор благодійного фонду М Х П громаді Олександр Пахалюк.
Кожна з громад дуже сильно хочуть приймати участь, тому що вони розуміють важливість цих просторів і важливість того, що ми робимо зараз для наших захисників і захисниць. Коли вони повертаються, вони мають мати простір, де вони могли б а, зайнятися спортом, просто поспілкуватись, от, е, взнати думку свого побратима чи такого ж самого, як він. І не тільки захисники і захисниці можуть сюди приходити, а також інші жителі громади і, відповідно, отримати якісні е, послуги в цьому гарному просторі.
На сьогоднішній день у нас відкрито вісімдесят п'ять клубів. Е, Є у нас вже сорок заявок, які ми відібрали на наступний рік, але я думаю, що е, буде біля двохсот клубів точно.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.